Щороку двадцять першого листопада українці віддають шану патріотизму та мужності тим людям, котрі вийшли на захист своєї держави на двох подіях новітньої історії – Революції Гідності та Помаранчевої революції. Із квітами та синьо-жовтими стягами у руках цього дня прийшли мешканці міста до пам'ятника Небесній Сотні у Тернополі. Там відбувся мітинг-реквієм за полеглими героями.
Обов'язково повинні пам'ятати, бо ця дата повинна завжди нагадувати про те, що скільки загинуло невинних наших хлопців за те, щоб була свобода в Україні.
Пам'ять полеглих учасників Євромайдану люди вшанували молитвою та покладанням квітів до меморіалу. У період повномасштабної війни українці продовжують боротьбу за свою свободу та прагнення жити у вільній країні.
Так, щоб скоріше настав мир, щоб наші хлопці там не гинули на війні. Ну і підтримувати все, як можемо підтримувати там людей на передовій, бо та й зберегти нашу незалежність.
Пам'ять про Небесну Сотню завжди буде жити в наших серцях. Вічна шана кожному, хто віддав життя за свободу українського народу.